Створює, читає та редагує файли на комп'ютері, вміє працювати з базами даних та виходити в інтернет. Знає, як писати код та запускати застосунки з робочого столу. Мова йде про Claude, велику мовну модель конкурента ChatGPT, яка дивує своїми останніми оновленнями. І цього разу вони прям перевершили самі себе. Тож сідайте зручніше і будемо розбиратися, а що ж там сталося. Пам'ятаєте, в одному зі своїх попередніх відео я розповідав, як Claude керує власним комп'ютером. Так ось, розробники з Anthropic на цьому не зупинилися, і вони виклали цей код у відкритий доступ. Ось так виглядає їхній блог. Тепер давайте познайомимося з модельним контекстним протоколом. Він називається Model Context Protocol. Це свого роду такий протокол, який дозволяє ШІ, в даному випадку Claude, мовній моделі, спілкуватися з вашим комп'ютером, доступатися до файлів, доступатися до застосунків, працювати з базами даних. Тобто це все відбувається через цей протокол, який вони анонсували. І що саме цікаво, цей протокол тепер у відкритому доступі. Тобто будь-хто може взяти і почати ним користуватися. Наразі цей протокол працює лише з моделькою Claude три крапка п'ять Sonnet і може запускатися через їхній десктопний додаток і працювати теж локально на вашому комп'ютері. Але вже ближчим часом розробники кажуть, що вони зроблять можливість працювати віддалено з іншими сервісами, з іншими комп'ютерами, з іншими додатками, які є доступні через інтернет. Власне, у цьому відео я хочу показати, що ж нам необхідно встановити локально на комп'ютер, щоб працював цей протокол, а так само покажу три інтеграції. Перше – це є робота з файловою системою, друге – це з базою даних, і третє – це я покажу, як виходити в інтернет. Ми заходимо до них на Quick Start по роботі з цим Model Context протоколом, і, власне, оця інструкція, вона говорить про те, що за п'ять хвилин можна налаштувати першу інтеграцію. Тут є детальні технічні характеристики, діаграмки. Що нам для цього знадобиться? В першу чергу нам потрібно налаштувати Claude десктопну версію. Тобто ми заходимо до них на веб-сайт, в них є версія для Mac, для Windows, для Windows ARM шістдесят чотири, тобто скачути ту, яка вам необхідна. В даному випадку я буду користуватися версією для Mac O S. Далі нам потрібно встановити кілька утиліт на локальну машину. Якщо це Mac O S, ось тут є команда brew install, і ми вказуємо ті утиліти, які нам потрібно встановити, з якими ми будемо працювати. Знову ж таки, тут на поміч я попрошу ChatGPT, який мені допоможе з тою інсталяцією. Я йому, наприклад, давайте напишу: допоможи мені виконати команду. І давайте я йому дам ось цю команду. Додатково давайте я включу доступ до мого терміналу. От зліва в мене тут відкритий термінал, і я зараз його попрошу мені, дивлячись на мій термінал, допомогти виконати цю команду.
Так, він тут розписує, що це за команда, що вона інсталює. Версія, переконати, що на Homebrew встановлений. Давайте я скопіюю і перевіримо, чи Homebrew в мене встановлений. Так, в мене стоїть четверта версія. Добренько. Далі він каже, якщо не встановлений, ось цією командою можна встановити. Ну і наступна команда, давайте я скопіюю цю безпосередньо інсталяція цих утиліт. Так, досить швидко пройшла інсталяція, в мене вже були попередні версії, воно, напевно, зараз їх оновило. Ну і далі давайте викличемо по черзі ось ці команди, подивимося, чи все добре працює. Бачите, Git є, база даних SQLite три є встановлена, ну і U V утиліта теж встановлена, все, все працює. Тобто ми встановили базовий пакет інструментів на наш комп'ютер, далі переходимо вже до наступного кроку безпосередньо конфігурації Claude і роботи по цьому M C P протоколу. Далі, якщо подивитись по інструкції, нам пропонують встановити локальну базу даних. Тобто ми цей код копіюємо. Давайте я зараз його скопіюю. Іду далі до себе в термінал, вставляю цей код і запускаю. Система каже, все окей, в мене вже така база встановлена, тому я далі можу нею користуватися. Це є тестова база даних, яка містить різні продукти з їхніми цінами. Ми її будемо використовувати для нашої першої інтеграції. Наступним кроком нам необхідно оновити, власне, конфігурацію Claude і додати ось цей от перший наш сервер, де буде протокол роботи з S Q L базою даних. Я копіюю і далі я йду в інтерфейс Claude. Ось так виглядає десктопна версія, і мене цікавить, власне, налаштування. Я попадаю в окреме діалогове вікно налаштувань, я попадаю в закладку «Розробник», і ось, власне, в цій закладці я натискаю Edit. І в мене з'являється файл Claude Desktop Config, він в мене поки що пустий. І я, власне, в цьому файлі зараз додаю першу конфігурацію нашого сервера. В цьому місці потрібно буде замінити і вказати ваш аккаунт користувача на Mac. Далі ми цей файл зберігаємо, перевантажуємо Claude, і коли Claude запустився, ми повинні бачити ось такий от молоточок. У нас є версія Claude три крапка п'ять, власне, з цією версією працює цей M C P протокол. І ось такий молоточок, він говорить про те, що все працює добре. І ці тули, які ми інтегрували, вони зараз доступні. Тобто я можу, комунікуючи з Claude, доступатися до своєї локальної бази даних. Давайте зараз запустимо кілька промптів. Ось, дивіться, такий перший промпт. Спитаємо, чи може він підключитись до моєї бази даних SQLite і подивитися, які там є продукти. Все, бачите, Вискакує діалогове вікно, дозволити, тобто кожен раз, коли Claude буде здійснювати по протоколу взаємодію, чи з файловою системою, чи з базою даних, чи з застосунком, він буде питати, чи ви хочете доступитися. Він виконує свої S Q L query, і по ним тут все можна подивитися. Бачите, ці всі він команди виконує вже стосовно моєї локальної бази даних. Яка середня ціна всіх продуктів у базі даних. От бачите, він викликає select, average команду і видає мені інформацію про додаткову статистику, найнижчі, найвищі ціни, середні і кількість унікальних продуктів. Давайте тепер спробуємо ще глибше зануритись, і цього разу я його прошу допомогти мені спроєктувати та створити нову таблицю для зберігання замовлень клієнтів. Ось, давай дозволити. То він підготував query з новою таблицею. Вона буде пов'язана з тим, що клієнти замовляють якісь продукти, і в цій таблиці будуть зберігатися безпосередньо їхні замовлення. А тепер давайте я його попрошу, щоб він згенерував якесь текстове замовлення і вніс його в базу. Є, дозволити. Бачите, він далі пише query, ці всі query виконує. Ось він вніс ось такий товар. Таким чином виглядає інтеграція з локальною базою даних. Ми мали на основі вже створену табличку в базі даних. Ми попросили Claude ще створити нові таблички, зробити аналіз, будь-яку вибірку, це все працює і не потрібно взагалі писати ні одної S Q L команди. Claude все пише самостійно, ми лише спілкуємося з ним людською мовою і пояснюємо, що потрібно зробити. А тепер давайте ще додамо одну інтеграцію через цей протокол по взаємодії з файлами, які в мене є на робочому столі. Насправді, якщо зайти до репозиторію Model Context Protocol на GitHub, ми можемо побачити, власне, цей код в відкритому доступі. А ще, що саме цікаво, тут є ряд вже готових протоколів, які заімплементовані, якими можна користуватися. В даному випадку я якраз використовував цей SQLite, доступ з базами даних, і цього разу я буду використовувати протокол по роботі з файловою системою. Тут все детально розписано, як це все працює, і так само додано ці стрічки конфігурації, які нам потрібно додати в Claude. Тобто ми повертаємося в наш інтерфейс Claude. Тут я знову заходжу в налаштування, Developer, і бачите, в мене лише SQLite поки що є конфігурація. Я натискаю Edit. Знову ж таки, я попадаю в наш діалог по редагуванню нашого Claude Desktop конфігу. Я його відкриваю, і тепер мені потрібно додати команду по роботі з файловою системою. Так, в мене вона вже є скопійована. На робочому столі є папочка демо. І, власне, в цій папці в мене є аналітика по компанії Google з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Я далі цей конфігуратор зберігаю, перевантажую Claude. І цього разу, коли Claude вже завантажився, я бачу не шість, а п'ятнадцять різних інтеграцій. Тобто в мене з'явилося, окрім роботи з S Q L базою даних, в мене ще з'явилися інтеграції по роботі з файловою системою. Читання, писання, редагування, все, що пов'язано по роботі з файловою системою. Давайте перевіримо, чи він може доступитися. Я його прошу показати, які він бачить файли на моєму робочому столі. Давайте перевіримо. Тут, бачите, він тут викликає вже запит через утиліту, яку ми встановлювали на першому кроці до файлової системи. І бачу, ось дивись, Я бачу такі-то, такі-то файли в тебе в папочці демо, яку ти вказав на рівні інтеграції. Я його попрошу проаналізувати ці файли з даними про компанію Google, а так само прочитати їхній вміст і дати мені на виході аналітичну інформацію. Ну, давайте подивимося, як він з тим справиться. Так, дозволити. Так, тепер давай проаналізуємо доступні роки, щоб побачити динаміку показників. Супер. І тепер я його це не просив, він створює мені візуалізацію для кращого розуміння цих файлів. Ну, взагалі бомбезно. Тобто я нічого не роблю, я лише написав один промпт, і він мені відносно цього промпту робить оцю всю магію. Ось так виглядає фінальний графік. Ось тут можемо подивитися код, згенерований по цьому графіку. Тобто всю інформацію, яку він взяв з файлів, він завантажив в дешборд. І тепер ми бачимо ось таку от візуалізацію на дешборді, фінансові показники, кількість співробітників, тобто всі речі, які були вказані в моїх файлах. Давайте тепер повернемося на хвильку в наш попередній чат, де ми працювали з базою даних, де я його просив створити нам додаткові таблиці з замовленнями і додати тестове замовлення. Тепер давайте ми доєднаємо можливість роботи з файлами. Уявіть собі, що до нас замовлення приходять у вигляді Excel файлів або C S V файлів, десь зберігається в папочку, і нам потрібно оновлювати базу даних відповідно з цією інформацією, яка є у файлах. І от я його прошу створити файл з замовленнями. От він же користується тими інтеграціями по роботі з файловою системою і створює для мене файл на робочому столі в папці демо. І давайте зараз я його попрошу, покажи мені, хто що купив. Тобто всі замовлення, які були в файлі, він переніс в базу даних, і тепер ми бачимо, що ось такі-то люди зробили ці всі замовлення. Тобто так виглядає взаємодія з файловою системою разом з базою даних. З базою даних ми розібрались, з файлами ми розібралися. Тепер давайте додамо ще одну інтеграцію, це можливість виходу в інтернет. Я знов повертаюся на сторіночку з різними протоколами, і мене, власне, цікавить ось цей протокол по роботі з виходом в інтернет Brave Search. Для цього буде використовуватись ось така от конфігурація. Я її копіюю, і ось тут в цьому місці мені потрібно вставити ключ. Мені потрібно зареєструватися на сайті Brave Search A P I. Це свого роду альтернатива веб-браузеру до тих, яких ми знаємо, Safari, Google Chrome, є ось такий веб-браузер Search, і є можливість працювати з тим веб-браузером через A P I. Я, відповідно, заходжу після реєстрації в A P I ключі і створюю новий ключ. Далі я цей ключ копіюю, і ми далі повертаємося в налаштування Claude, заходимо до нас знову ж таки в девелопер закладочку і редагувати наш конфіг. Додаю ще одну інтеграцію, цього разу по роботі з браузером Brave Search. Все, я перевантажив Claude, і тепер, бачите, в нас з'явилось аж сімнадцять різних тулів. Тобто сюди додалося, окрім SQLite і роботи з файловою системою, є можливість пошуку через Brave Search браузер. Давайте зараз повернемося до нашого дешборда. Ось так от він виглядає, і я його прошу Слухай, а давай тепер онови цей дешборд, але пошукай топові кольорові схеми чи трендові дизайни, пошукай в інтернеті і давай спробуємо по ним оновити цей дешборд. Бачите, дозволити, і в мене йде запит через Brave Search. Ряд сайтів, які він використовував для пошуку, звідти брав цю інформацію, і ось тут він мені на виході каже: дивись, Ігор, ось ці є топові схеми, які зараз використовуються в дизайні, є трендові, давай їх будемо використовувати для нашого дешборда. І тепер я його прошу, слухай, супер, дуже круто, давай тепер онови наш дешборд, базуючись на цих нових кольорових схемах і трендах. Ось так виглядає наш оновлений дешборд. Зразу, бачите, заокруглення з'явились, з'явились іконочки гарні, графіки візуалізовані дуже круто. Ну, бомбезно, як на мене. Тобто взяли, доступились в інтернет, стягнули тренди, і тепер по цим трендам Claude взяв і оновив наш дешборд. Давайте подивимося, у мене тут ще були кілька інших. Ось така реалізація була, використовуючи нові стилі. Ось ще ось така була реалізація. Тобто це все він оновлював, базуючись на тій інформації, яку я йому давав, і тому, що він знайшов в інтернеті. Ось так виглядає робота великої мовної моделі з зовнішнім світом. Ми доступалися до файлів, працювали з базою даних, виходили в інтернет. Ну, як на мене, це просто вау! Так, можливо, щось не працює, десь треба перегенерувати, десь вилітають ліміти, але загалом досвід дуже-дуже крутий. І мені взагалі здається, що ми зараз переходимо від роботи з розумними чатами до роботи з ШІ-агентами, агентами, які будуть доступатися до зовнішнього середовища, до нашої файлової системи, до наших застосунків, до будь-чого, що нас оточує, і допомагати нам через спілкування, через людську мову взаємодіяти з цими речима, з тими застосунками, з цим зовнішнім світом. Ну і як ви бачите, інтеграція навіть цих протоколів через Claude, вона виглядає нескладною. Тобто будь-хто на своїй машині може це дуже легко повторити. Тому пробуйте, експериментуйте, тестуйте та діліться досвідом в коментарях, а ще підтримуйте наш канал та долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram. Бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до нових зустрічей!